Louis Vuitton поспішили виправдатися за образ Ліси на Met Gala двадцять двадцять п'ять. Бібі Рекса розповіла про втрату дитини. Ді Капріо був на святі. Продовжуємо, звісно ж, декодинг образів Met Gala. Підводимо підсумки і дізнаємося омажі, на чиї виходи робили селебріті цього року. Меган Зі Стеліон звинувачують у тролінгу Нікі МІНАЖ. Кайлі Дженнер і Тімоті Шаламе вперше за два роки вийшли разом на килимову доріжку. І поговоримо про теорію змови довкола польоту Blue Origin через дивний кадр, стверджують, що це все постанова і дівчата нікуди не літали. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Нагадаю, що на цьому каналі ми з вами обговорюємо темну сторону Голлівуду, найкращі, найцікавіші поп-культурні моменти і все, що стосується життя зірок, за якими слідкують усі. Якщо ви готові, то ми розпочинаємо. Через два роки стосунків Кайлі Дженнер та Тімоті Шаламе нарешті все-таки разом вийшли на червону доріжку. Це сталося у Римі на премії Девід Ді Донателло, це такий італійський Оскар. А на цьому святі Тімоті Шаламе відзначили спеціальним Давідом. У соціальних мережах вже жартують, що, мовляв, якщо не новий папус над Сикстинською капелою на той момент іще виднівся чорний дим, то хоча б Тімоті Шаламе. До речі, за останніми новинами пишуть, що з труби Сикстинської капели вже йде білий дим. На момент запису я ще не знаю імені нового папи римського, але обов'язково вставлю картинку, кого все-таки обрали. Нагадаю, що папу Франциска у дві тисячі тринадцятому році вибрали із п'ятої спроби. Нинішній конклав виявився трошки коротшим, лише чотири голосування. Ось так, після смерті папи римського стрічка «Конклав» раптово стала хітом, її почали дивитися навіть самі кардинали. Політіко написали, що частина із ста тридцяти трьох учасників конклаву передивилася фільм із Рейфом Файнсом, аби згадати, як саме обирають нового понтифіка. Багато із них вперше беруть участь у цьому процесі, тож фільм майже став інструкцією до дії. Іронічно, але кіно про вибори папи стало справжньою шпаргалкою для тих, хто зараз його обрав. Ось такі цікаві новини. Напишу вам, кого обрали. Повернемося до Тімоті і Кайлі. Кайлі блищала у вишуканій сукні від Скіапареллі, яка підкреслювала її силует і відсилала до італійського гламуру п'ятдесятих. Тімоті вибрав лаконічний темний костюм, акцентуючи увагу на класиці та елегантності. Цікавим моментом є те, що на Тімоті акерманівський Том Форд. Я нагадаю, що якщо ви слідкуєте за їхньою парою, то мало того, що Тімоті Шаламе дуже близький із Хайдером Акерманом, саме на показі Хайдера Акермана для Жан-Поль Готьє Він розмовляв із Кайлі Дженнер. Ну а про те, як не просто шанувальникам Тімоті дається його нинішній роман, ми вже говорили раніше, вони Кайлі не сприймають, вважають, що він інтелектуал, що вона його використовує. Пишіть свої думки, як вам вони виглядають. Кайлі на кадрах виглядала сором'язливою, видно було, що їй якось ніяково. Інсайдер повідомляє часто, що Кайлі у житті така, і це їй притаманно. Хто вже вірить у їхній роман, тому що кажуть, що справа йде до весілля, що думаєте? І продовжуючи тему дебютів, виявляється, що Леонардо Ді Капріо все-таки вперше побував на Met Gala. Доріжку, щоправда, на відміну від своєї дівчини Вікторії Черетті, актор прогуляв, а можливо просто не встиг, можливо не хотів світитися, тому залишився із ним лише досить кінематографічний кадр. Про Вікторію Черетті я вже вам розказувала, про всі образи гостей ми розмовляли у попередньому великому відео, ось воно. Давайте поговоримо також все-таки про Met Gala. Твіттер розмістив список найбільш обговорюваних зірок цього року. По-перше, це Lisa, особливо її ім'я пов'язане із скандалом. Потім на другому місці лідер кей-поп гурту Seventeen S.Coups. Якщо неправильно промовила, то вибачаюся. На третьому місці Дженні. Ну і також до списку увійшли Розе, потім тайландська акторка Фрін Сароча, Ріана з її вагітністю, Леді Гага, хоча її і не було, але видно, що дуже чекали, Зендея, Нікі МІНАЖ та Льюіс Гамільтон. Також ми у попередньому відео я розказувала вам окремо про образи багатьох знаменитостей і про їхні референси. І ось офіційне підтвердження, хто був референсом для дівчат. Зендея надихалася Б'янкою Джаггер тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, Джіджі віддавала шану модельєрці Зельді Він Вальдес, першій афроамериканці, яка відкрила власний бутік на Манхеттені, і Джозефіні Бейкер, іконі стилю і борцю за громадянські права. За Джозефіну я розказувала, а про Зельду Ван Вальдес для мене також стало відкриттям. Тайла надихалася Андре Леоном Теллі, про це ми вже знаємо. До речі, Тайла тизерила після Met Gala майбутній свій сингл під назвою Bliss, який вийшов дев'ятого травня. Мало говорили про його лук, але виявляється, що це Маржела Fall Winter дев'яносто сьомого року. Омажем для Демі Мур стала краватка. Сідні Свіні надихалася Кім Новак і фільмом «Легенда про Лейлу Глер» тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Із Сідні цікава історія. По-перше, згадаємо, що Сідні вже третій рік поспіль для Met Gala обирає бренд Miu Miu, цей рік не став для неї винятком. Справа в тому, що Сідні ніби має грати у режисерському дебюті Колмана Домінго, присвяченому роману блондинки із темношкірим співаком Семі Девісом. Нагадаю, що Колман Домінго був одним із співголів цього вечора, і Сідні, можливо, хотіла зробити реверанс в його адресу і підтвердити свою залученість до проекту, проте в результаті частина онлайн-спільноти звинуватила Сідні в тому, що вона взагалі проігнорувала тему і виявила неповагу до всього афроамериканського ком'юніті, а ну а інша частина користувачів звинуватила Сідні у тому, що вона скористалася заходом із таким великим сенсом для промо своєї роботи. Моніка Барбаро надихалась The New Look Christian Dior тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, Нікі МІНАЖ Каміль Чіфорд, Ніколь Кідман Баленсіага Культюр тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, Розалія манекеном Стокмен, Дженна Ортега лінійками Кравця, ми про це говорили в минулому відео, Майлі Сайрус надихалася образом із колекції Азедіна Алая Кутюр Spring Summer дві тисячі третього року, Дуа Ліпа надихалася Жозефіною Бейкер тисяча дев'ятсот двадцятого року. Дуа, до речі, була у компанії нареченого Калума Тернера вперше. Це був їхній також перший публічний вихід. Він стався на Met Gala цього року. Цікавинка сукні із відкритою спиною Дуа Ліпи в тому, що вона прикрашена більш ніж сорока п'ятьма тисячами кристалів та перлин, на створення якої пішло близько двох тисяч годин ручної роботи. А образ доповнювали чорний твідовий жакет, кейп із органзи, пір'я і довгий бант, який переходить у шлейф. Чарлі екс сі екс виявляється, що надихалася Джанет Джексон її образом із тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, Меган Зе Стеліон, як ми вже казали, Джозефіною Бейкер, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік, Дженні надихалася образом із колекції Шанель тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, дуже гарний образ, і Дженні личив він. еф кей Twigs, як ми обговорювали, надихалась Джозефіною Бейкер з тисяча дев'ятсот двадцятих років. Натхненням для образу Енн Гетвей стала Кароліна Еррера, яка була на фотографіях разом якраз із Андре Леоном Теллі. У попередньому відео, у відео про Met Gala відносно образу Кендалл Дженнер, я згадувала, що вона була у кастомі від дизайнера Турі Шеджу Думі. Це темношкіра жінка-дизайнер із Британії, але казала, що й образ розкритикували, тому що він виглядав посереднім на тлі інших яскравих образів. Виявляється, що образ було вибрано не просто так, прив'язка присутня до стилю чорношкірої співачки і піаністки Гледіс Бентлі, і також до жінок епохи відродження Гарлема тисяча дев'ятсот двадцятих років. Цікаво, що сукня Кендалл Дженнер також із драпіруванням з боків від зони декольте і з відсиланням до елементів нігерійського національного одягу. Тому образ продуманий, лаконічний, але Кендалл в ньому не блищить. Можливо, на тлі інших образів цей образ Кендалл Дженнер трішки загубився, але все одно вона в ньому дуже красива, і я впевнена, що наживу вона виглядала неймовірно. Багато коментарів було відносно Met Gala про те, що чоловіки цього року виглядали цікавішими за жінок. В принципі, це було дуже логічно, і на це акцентувала сама тема заходу. З іншого боку, це показує, наскільки нижчою для чоловіків є зараз планка на килимових доріжках, тому що будь-яка брошка, будь-який якийсь цікавий силует, цікавий крій, цікава тканина вже дає можливість яскравіше виглядати. Хочу показати вам момент, коли Лоу Роач побачив Анну Савай, яка йшла по килимовій доріжці в дуже схожому костюмі на образ Зендеї, головної підопічної Лоу Роача. Він казав, що слава Богу, що Зендея виходила раніше. Але цей момент може стати іконічним і має дуже великий мемний потенціал. Звісно ж, була класика, це групове фото в туалеті Met Gala, куди заборонено приносити телефони, традиційне селфі з туалету Цього разу зробила Меган Зі Стеліон. Можемо подивитися, як відривалися селебріті. Я вже не буду розказувати вам про афтепаті. Якщо вам цікаво, то цієї інформації багато у інтернеті. Скажу, що Лана Дель Рей виконувала свою пісню на афтепаті Met Gala під назвою Candy Necklace. Також Bratz не упустили нагоду з'явитися на килимовій доріжці, і традиційно вони відтворили декілька образів зірок і на Met Gala. Цього разу вони надихалися образами Зендеї, Волтера Гогінса, Доджі і Дойчі. Відносно Дойчі забула сказати в попередньому відео, що логоманія у її образі була не лише на одязі, але і на щоці. Я показувала фото, але не всі звернули. І підсумовуючи захід, треба сказати, що тема дві тисячі двадцять п'ятого року Superfine Tailoring, Black Style, чорний дендизм явно вибиралася із урахуванням помилок дві тисячі двадцять четвертого року для того, аби пройти шляхом найменшого соціального супроводу, з найменшими соціальними втратами і по можливості взагалі уникнути асоціації і тавра того, що, як завжди, бенкет проходить під час чуми на тлі минулого року. Ось у цьому відео ми обговорювали з вами, що сталося. Сталася велика відміна зірок, як там їх кенселили, але, як ви бачите, більшість із тих зірок, на яких тоді нападали, вони були. Помітили ви це чи ні, але цього року дуже сильно кидалася в очі спроба заздалегідь знизити градус обурення. Нагадаю, що цьогорічний бал виділявся не лише тим, що вперше за двадцять два роки тема була сфокусованою виключно на чоловічій моді, але й тим, що вперше за довгий час бал масово змусив людей декодити образи, не просто казати, ось це мені подобається, ось це не подобається. Класно, що багато зірок дотрималися дрес-коду, вони робили це продумано, вони витратили свій час, вони разом із стилістами заморочилися, тому що в багатьох образах були цікаві посилання до культури. Якщо одразу можна було б зрозуміти весь обсяг сенсів, посилань, тоді ти по-іншому починаєш дивитися на образ. Саме такі моменти в Met Gala дають зрозуміти, що мода – це не завжди про якусь розкішну, дорогу класичну сукню, а часом через образ доводиться розповідати цілу історію. Часто за допомогою гудзиків на піджаку можна або манікюру із гудзиками можна віддати шану величезній, величезній епосі і тисячам людей, які зробили свій внесок у моду. Жаль, що не прийшли, але могли б прийти, звісно, тут варто згадати Кендріка Ламара і Бейонсі. Я думаю, що вони б могли цікаво також розкрити потенціал свій, показати вишукані образи, непрості. Обидва вони в турі, у Бейонсі свій тур розпочався, Кендрік Ламар із Сізою виступає, але як гостей їх, правда, не вистачало. Цікаво було б подивитися також на підхід Ламара. Він завжди дуже детально і прискіпливо підходить до вибору одягу і сам є трендсетером. Нагадаю, що його джинси, в яких він був на виступі на Супербоулі, запит по ним злетів неймовірно. Можливо, саме Делікатність теми, її важливість і спрацювала для деяких гостей стримуючим фактором, наприклад, та ж Хейлі Бібер. Для деяких гостей легше було прийти у чомусь дуже непоказному, в сіренькому, простенькому. Зірки боялися зайвий раз звинувачень у культурній апропріації або перетягуванні ковдри на себе. Ну а щодо скандальної білизни Ліси із зображенням Рози Паркс, і не тільки її, Louis Vuitton дали коментар виданню The Cut, пояснивши, що на боді Ліси немає зображення Рози Паркс. Представники бренду пояснили, що малюнок був створений художником Генрі Тейлором. У прес-релізі Louis Vuitton говориться, що всі малюнки є портретами людей, важливих для художника, а представник бренду пояснив, що фігура на колажі належить не Розі Паркс, а одній із сусідок Генрі. Цього вечора великі будинки, як наче відступили, зробили крок назад і поступилися своїм місцем меншим брендам, які набагато краще вписувалися у контекст, у тематику чорного дендизма. Це такі бренди, як Серджіо Хадсон, Волс Боннер, Лакван Сміт, Озвальд Боатенг. Дуже багато образів цього вечора було від Том Браун, від Louis Vuitton, як я вже вам казала, але на правах спонсора. Багато образів від Серджіо Хадсон, там порядка двадцяти, напевно. Непогано також за охопленням в цьому році виступив і Марк Джейкобс. Йому ще частково і допомогло те, що на початку вечора багато хто сприйняв вбрання Таяни Тейлор за його творчість. Я нагадаю, що із Марк Джейкобс на Таяні було лише взуття, а її повністю образ гарлемської троянди було придумано Таяною з іншим дизайнером. Образ Таяни був неймовірним, і одразу Марку Джейкобсу прилетіли додаткові бали, якщо можна так сказати. У попередньому відео ми обговорювали з вами, що мікротрендом було відсутність низу, спідня білизна замість штанів. Згадуємо образи і Сабріни Карпентер, і Доджі, то там ще Lisa, звісно ж. З мікротрендів також можна відмітити вбрання перформанси. Тут не можна не згадати ефектну появу Демсона Ідріса. До речі, виявляється, що він під'їхав до Метрополітен музею на гоночному автомобілі. Я нагадаю, що він промотує фільм «Формула один» зі своєю участю. Одну з головних ролей зіграв і Бред Піт. Перформансами запам'яталися і Жанель Моне, у якої було два образи. Вона була як людина у футлярі з моноклем, потім вона змінила образ. У Олтона Мейсона також був невеликий перформанс, він знімав свій великий кейп, також роздягався. Ось такі невеликі підсумки Met Gala. Якщо хтось помітив іще якісь тренди, що ми ще не обговорили про Met Gala, пишіть у коментарях, поговоримо. Цього року помітною була відсутність також і Джефа Безоса, і Лорен Санчес, можливо, після одинадцятихвилинного польоту і реакції на цей політ. Нагадаю, що політ повністю жіночого екіпажу до космосу, який мав стати знаковим досягненням жінок у науці та технологіях, обернувся для Кеті Перрі справжнім інформаційним кошмаром, коли низка людей обрала її метою інтернет-булінгу. Хоча разом із Кеті Перрі участь у польоті на кораблі New Shepard Від компанії Blue Origin Джефа Безоса взяли і інші жінки. Більшість негативу полилася саме у бік співачки. Її критикують за політ, за її нинішній тур, кажуть, що там все погано, що вона поводить себе дуже в'яло. Кеті Перрі критикують з усіх боків, особливо після цього польоту. Замість підтримки Кеті Перрі отримала хвилю критики, глузування і навіть відвертої зневаги з боку інших знаменитостей. Кеша її висміяла, та інші зірки висказувалися проти цього польоту. Але не менше Кеті Перрі отримує і від пересічних користувачів інтернету. Головною претензією до поп-зірки стало те, що вона намагалася подати свою комерційну вигоду як жест на підтримку жінок у космосі. Натомість критики звинуватили Кеті Перрі у цинічному піарі на тлі політичних змін у НАСА, де через політику адміністрації Трампа зникають згадки про все, чого досягли жінки у науці та космосі. Аудиторія дорікає Кеті Перрі, що вона жодним словом не згадала про спроби нового уряду стерти жіночі досягнення і не засудила дії президента. Додатково їй дісталося за заяву, що політ нібито був на благо землі, хоча багато хто вважає це нічим іншим, як розвагою для мільярдерів. Політ справді коштує чималих грошей, тож не кожен може собі його дозволити. Не оминули також і екологічну складову, хоча ракета Blue Origin викидає лише водяну пару, вчені попереджають про можливу шкоду для озонового шару. Ще більше обурення викликало те, що Кеті Перрі використала подорож як маркетинговий хід для свого туру. У капсулі вона зняла відео із анонсом списку пісень, які заспіває. Після приземлення розгорілася хвиля глузувань і нападок. Мережа фастфуду Вендіс іронічно запитала, а чи можна Кеті Перрі відправити назад. Висміяла і політ Кеті Перрі також Кеша. Багато хто приєднався, створюючи численні меми і глузливі жарти. Фотографію, де Кеті Перрі цілує землю, з'явилися у десятках жартів. Висміяли також її фразу про те, що немає кращого місця, аніж будинок, хоча в невагомості вона пробула всього кілька хвилин. Близькі до співачки джерела розповіли, що вона дуже сильно шкодує, що поділилася цією подією з публікою, особливо відеозаписом середини капсули. Також вона шкодує, що взяла з собою символічну квітку на згадку про доньку, оскільки ця деталь також була висміяна. Я нагадаю, що донечку Кеті Перрі звуть Дейзі, і це було дуже логічно. Кеті Перрі настільки засмучена реакцією, що, за словами інсайдерів, віддала б перевагу, щоб відео з польоту взагалі не з'являлося. Також варто зазначити, що після польоту розгорілися шалені дебати довкола того, чи можна вважати Кеті Перрі справжньою астронавткою. Після приземлення вона говорила з журналістами, і ті прямо сказали їй, що тепер вона справжня астронавтка, і на що співачка відповіла ствердно. І аудиторія вчепилася і за цей факт. Зокрема, редактори Вікіпедії відмовилися включати її до категорії астронавтів, пояснивши це відсутністю тренувань і наукових місій. Навіть міністр транспорту Сполучених Штатів Америки Шон Дафі публічно заявив, що учасники цього польоту не відповідають жодним критеріям для астронавтів.
Нагадаю, що Олівія Вайлд назвала політ безглуздим шоу, яке нічого не змінює для людства. Модель Емілі Ратаковські назвала їхній політ огидною пародією. Ми це обговорювали ось у цьому відео. І хоча Кеті Перрі намагалася надати подорожі глибокого змісту, аудиторія побачила у цьому лише якийсь нещирий трюк, дуже поверхневий, і висміяла його. Все це призвело до того, що навіть незважаючи на особисті емоції від польоту, Кеті Перрі зараз відчуває жаль через свою участь у цій події. Співачка не заперечує, що подорож змінила її як людину, але визнає, що перетворення цього досвіду на публічне шоу було великою помилкою, кажуть інсайдери. Ну і до всього цього додається ще й теорія змови про довкола польоту Blue Origin через дивний кадр із дверима капсули. З'явилося в інтернеті відео з дуже дивним моментом. Безос відкривав люк за допомогою спеціального інструменту, зустрічаючи екіпаж як супергерой. Проте на кадрах за кілька хвилин раніше видно, як двері капсули відчиняються із середини. Потім двері швидко зачиняються. Ну і, звісно, фанати цієї теорії змови вважають, що все це не космос, це постанова, що це було знято Нетфліксом або знято у ангарі в Аризоні, що Голлівуд плаче від заздрощів. І хоча ракета, справді, ми бачили відео, як вона виходила в космос і повернулася, скептики впевнені, що все це було занадто гладко, надто кінематографічно. Тому мені дуже цікаво, що ви думаєте. На вашу думку, чи був політ дівчат справжнім? <laughs> Що думаєте відносно цієї теорії? Після Met Gala Бібі Рекса зіштовхнулася із бодішеймінгом, і особливо у цьому питанні відзначилася реперша Азілія Бенкс. Вона опублікувала образливий твіт, у якому жорстко пожартувала про вагу співачки. Цитата: «Схоже, у неї гормональний імплант чи щось на зразок NuvaRing. Це треба видалити». Бібі не промовчала, тому що коментар був образливим і, як виявляється, і в неї була причина відповісти Азілії. Ось що вона написала. «Тобі, може, варто почати з терапії, сестро. Мені допоміг Лексапро, щось, що допомагає впоратися з глибоким болем і хаосом, який ти проєціюєш. Лікування йде всім, спробуй». Пізніше співачка зізналася, що втомилася від обговорення своєї зовнішності. Вона розповіла, що зіштовхнулася із полікістозом яєчників і безпліддям. І уже в віддаленому твіті вона написала, цитата: «Я втомилася від коментарів про свою вагу. У мене синдром полікістозних яєчників і проблеми з зачаттям. Я завагітніла, але вагітність не збереглася, і я несла цей біль у тиші. Я, я не була зобов'язана ні з ким ділитися цією правдою, але, можливо, ви двічі подумаєте, перш ніж говорити щось про чиєсь тіло». Мені дуже жаль, що Бібі Рекса пережила такий досвід. Я не уявляю, який біль вона відчуває. Навіть раніше Бібі Рекса жалілася на бодішеймінг не лише з зі сторони онлайн-спільноти, а й самих дизайнерів. Цього року на Met Gala зустрілися також дві реперки, які вже кілька років перебувають у перманентному конфлікті, вони постійно сваряться, задівають одна одну. Звісно, мова йде про Нікі МІНАЖ та Меган Зе Стеліон. І якщо Нікі МІНАЖ багаторазово хейтила Меган Зе Стеліон у кожному треку через те, що Меган змагалася із Карді Бі, то Меган рік тому зважилася дати відсіч і знищила Нікі МІНАЖ одним рядочком у пісні His, маючи на увазі закон, який зобов'язує правоохоронні органи надавати відкритий доступ до відомостей бази даних про осіб, які перебувають на обліку, які вчинили статеві злочини. Завдяки щасливому випадку чоловік Нікі МІНАЖ – це зареєстрований сексуальний злочинець, якого вона навіть намагалася видалити із реєстру Лос-Анджелеса шляхом дачі хабаря поліції, а її брат також сексуальний злочинець, тож вона багаторазово записувала спільні пісні із ними, незважаючи на те, що Меган не називала імен, Нікі через пару хвилин після виходу пісні вийшла у прямий ефір і поводилася максимально неадекватно. Також протягом цілого тижня вона загрожувала Меган і писала масу образливих твітів, тим самим давши зрозуміти, що мова була про неї. На Met Gala Меган Зе Стеліон вирішила пожартувати над Нікі, виклавши мем зі Спанч Бобом, натякнувши на одну із крінжових поз Нікі МІНАЖ під час позування на килимовій доріжці модного балу. Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Мені дуже-дуже приємно. Окрема велика вдячність спонсорам каналу. Це для вас. Ну і звісно ж, користуючись нагодою, я прошу вас не забувати про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за перемогу нашої країни. Будь ласка, не забувайте донатити, навіть маленькі донати рятують життя наших воїнів, наших захисників. І прошу вас також не забувати про підтримку наших пухнастих чотирихлапих друзів гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх друзів. Будь ласка, не забувайте, я впевнена, що у вашому місці проживання є притулок і є можливість допомогти. Ми побачимося з вами скоро в новому відео. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі, друзі. Bye-bye!